Чему посвящена выставка и какая у нее вообще перспектива?
Е, я вважаю, що ця виставка – це, а, знаєте, символ витонченості українського мистецтва.
Бо я б дуже хотів, щоб вона приїхала для України.
І те, і те, як воно подано, і те, як воно організовано, і саме підбір е, художників, ну, це просто вищий пілотаж. Правда, я в захваті. І навіть, от, знаєте, такі тонкощі, зараз багато людей і трошки важко зорієнтуватись. А вчора, коли монтували, і я заходжу, а тут Тарас Григорович такий засмучений, да, от стільки трагізму в цьому, стільки драми, а за його правим плечем на е, червоному фоні Катерина. Це настільки символічно, але це видно тільки з е, входу. Ну, це дуже класно. На все добре, і знаєте, от цю виставку має, має дивитись весь світ.
Сьогодні відкриття проєкту «Велика Сімка два нуль», яка довкола, ну, як на мене, ключового пам'ятника, одного з артефактів, символів цієї війни і взагалі нашої культури Шевченка з Бородянки, от, який, ну, є певним символом того, що тут є культура, що вона розвивається і що ми можемо бути цікаві. А проєкт переважно збудований, звичайно, в нашому випадку на копійному матеріалі, враховуючи ризики, зв'язані з небезпекою. Але знову ж, от я дуже тішу, що ті копії, що тут є, вже такої якості, що їх важко відрізнити від оригіналів. І я вірю, що цей проєкт може викликати певний резонанс в Європі. Ну, бо він насправді, по-перше, включає кілька імен, які там таки, да, відомі, скажімо, той же Архипенко. От, а по-друге, ну, дуже радію, що дізнаються про Шевченка і більше про нас, про той світ, про ту традицію, про ту культуру, яка, яку ми маємо, ну, зараз можна вже сказати, навіть честь представляти.
Сьогодні ми відкриваємо проєкт «Велика сімка два нуль». Він, можна сказати, що є продовженням того проєкту, який минулого року у нас був як міжмузейний проєкт і відкритий був музей історії Києва. Проєкт, куратором якого виступив відомий мистецтвознавець і колекціонер Юрій Камільков. І «Велика сімка» минулого року – це був мистецький проєкт про тих людей, які ну, привнесли величезний такий, скажімо, вклад, внесок в історію України. І це ті митці, яких знає весь світ, вони українці, але про них відомо скрізь. В цьому році цей проєкт в зв'язку із війною, яку розпочала Росія проти нашої країни, ми побачили, що він може бути переформатований, що в нього з'являється такий політичний акцент, і назвали його «Велика сімка два нуль», тому що наша Україна незнищенна. Ми показали е, тут не тільки роботи тих художників, про які йшлося на минулому проєкті, а і привезли ще пам'ятник Тарасу Шевченку з міста Бородянка. Пам'ятник, який став е, своєрідним символом нищення української культури, тому що буквально на другий-третій день е, всі ЗМІ опублікували фото цього пам'ятника, який був розстріляний. І е, сьогодні він тут, як частина нашої виставки, експонується тут уже. Цей проєкт е, на сьогоднішній день має потужну перспективу. Він буде, е, скажімо так, представлений в багатьох країнах Європи як презентація нашого мистецтва, нашої культури, нашого життя сьогоднішнього. І я хочу сказати, що на виставці практично е, всі роботи, крім творів сучасних митців, це копії. Хочу на цьому акцентувати, сказати, що на сьогоднішній день ми свої е, скарби, свої е, предмети, всі музеї е, сховали, вони перебувають в надійному місці, тому ми вирішили представити на цьому проєкті уже не оригінали, як минулого року, а саме копії, копії високої якості, і вони відображають, ну, якнайкраще відображають творчість цих митців. І я хочу...
А оригиналы в коллекции музея есть.
Да, да, всі оригінали у нас, вони зберігаються, вони заховані.
Здесь Малевич, здесь Нарбут, здесь Примаченко.
Да, да, да. Але ми сьогодні з вами дивимося на е, копії, тому що всі ви знаєте, що десятого жовтня був ракетний, е, ракетна атака на центр міста. Ракета прилетіла в парк Шевченка. Уламки цієї ракети потрапили на дах нашого музею, і вони лежать тут на вітрині, ви теж їх можете побачити. Наш музей постраждав, як і ще два музеї, які знаходяться на вулиці Терещенківській. От, тому це все має дуже такий символічний зміст, ця виставка має показати Європі, нам з вами, що зараз коїться, і як ми захищаємо свою культуру, як ми з нею будемо йти вперед і перемагати.